Розказувати, е, що його вигнали або що щось там сталося. Та нічого не сталося. Я говорив про це і говорю вам, нічого там не сталося. Просто політично е, почали на них давити. Вихід ідеальний. Єрмак вийшов ідеально, гарно з цієї ситуації. Надавили на Зеленського, ну, Зеленський поступився. Ну і що далі? А далі будуть зміни. Які зміни будуть далі? Поясніть. Що в нас за тридцять з лишнім років змінилося в політиці? Нічого. Тому змін особливих не буде. А, Будуть міняти шило на мило. Розумієте, так? Що поставлять когось кращого, а, назвіть мені прізвище, Арахамія краще буде управляти там чи що. Ну, блін, про що ми говоримо? Десь якісь впливи зараз е, поділять. Так нема там що ділити. Вони вже все розділили, все вкрали. По великому рахунку, що там ще ділити? Вони вже порозбігалися по світу. Тому на сьогоднішній день, звісно, що будуть зараз зміни в Кабміні, е, в секретаріаті президента, в Верховній Раді будуть там зміни. Що це приведе? До чого це приведе? Да ні до чого. По великому